Мікс дитячого одягу Primark. Тут іде літо. Такі різні футболочки, сукні, маєчки, спіднички. Дивіться, якщо є в повторах, то різної вікової категорії. Все таке дуже класне, легесеньке, ось такий костюмчик. Такі йдуть шортики, такі класні легесенькі сорочки. Ось такі футболочки, сукні, ось така сорочка, такий топ. Дуже класні та якісні речі. Вікова категорія тут йде від малючка до 12-13, але більшість отак іде, ось середня це 6-7 рочків, 7-8, ось такі костюмчики. Класні такі футболочки, 100% котон. Ось такі класні шорти. Шорти, серединка дуже класна, натуральна двохниточка, немає синтетики. Такий котон класний, легесенький. Дивіться, які класні футболки. Такі класні котонові. Ось такі костюмчики. Дивіться, які класні, вони все такі якісні, такі класні сорочки. Такі дуже гарні футболочки, моделька поло. На двадцяточку дуже багато речей, вони йдуть легесенькі, тому собівартість вийде вам дуже класно. Такі спіднички, костюмчики. Такі класні легесенькі шорти, така сорочка класна, легесенька до них, ось такі шортики. Така спідничка, маєчка, такі легесенькі спіднички, такі класні маєчки. Від 100 кг буде дешевше, ніж двадцяточка.
Дивіться, яка класна тут серединка. Такі легесенькі, дуже класні сарафанчики. Така йде накидушечка на купальничок. Такі дуже класні штанці. Він льон з котончиком. Такі шортики, такий костюмчик. Бачите, от, в повторах, але різна вікова категорія. Ось дивіться, скільки багато речей на двадцяточку. Вони йдуть всі такі класні, легесенькі, натуральні.